Політика. Вітаємо, пане Олегу, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Давайте з опитування почнемо. Чи, ем, власне, подіють ультиматуми західних політиків на Путіна? Так, ні, частково. Таке опитування триває в нашій ютуб-спільноті, в нашому телеграм-каналі. Ну, а відштовхнулися ми, так би мовити, від слів майбутнього, можливо, майбутнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, лідера християнських демократів, лідера опозиції, який обіцяє за двадцять чотири години виставити ультиматум Путіну щодо припинення війни проти України, інакше дасть Україні дальнобійні ракети Таурус.
Угу.
Як ви вважаєте, от ще один політик у нас ультиматум, або ще, ще один політик говорить про двадцять чотири години, тобто, ну, от у нас ці швидкі рішення, так, миттєві, блискавичні.
Ну, одну, одне рішення ми вже бачили.
Та.
Трамп вже скільки тут у нас, як переможець?
Ну, вже нова дата є інавгурація. Давай дочекаємося все ж таки двадцятого січня.
А.
Та, пане Олего, але бачимо, що дійсно популярним стає оцей швидкий підхід до е, якогось рішення, до пошуку завершення. Отже, як ви вважаєте в даному випадку, чи подіє такий ультиматум на Путіна? Так?
Ні, не подіє.
Угу.
Однозначно, тому що це не той ультиматум, якого може боятися Путін.
Угу. А, а чекайте, а як дальнобійний Таурус, який долітає, я перепрошую, там, ну, до Кремля так точно, мені здається, з Сумської області, якщо запускати. Хіба це не аргумент для, значить, нашого кремлівського е, улюбленця в, в лапках?
Ні, це не аргумент, тому що, по-перше, він звик до того, що дуже багато слів і не так багато дій. Тим більше, що ця риторика знов вона виборча або передвиборча, тому що двадцять чотири години – це зараз модно говорити перед виборами, а після виборів двадцять чотири години вони кочують із одного часового проміжку в інший, і Путін бачить, що нічого не відбувається. Я про це кажу. Якщо дійсно будуть надані ракети і в достатній кількості з дозволом бити по Кремлю, а такого не буде, ніхто так не скаже. Будуть казати про інші якісь цілі, будуть якісь інші обмеження, це сто відсотків. Тому звучить красиво, але хочеться побачити результати цього ультиматуму.
Угу.
Е, дуже на це чекаємо. Ну,
Що ж, давайте тоді а, до інших тем, а, теж між, міжнародних тем, скажімо так.
та до американських, так?
Володимир Зеленський планує замінити пані посла у Сполучених Штатах Америки Оксану Маркарову. Про це пише видання The Washington Post із посиланням на українського чиновника. Зазначається, що президент розглядає кандидатуру на цю посаду іншу.
Ну і поки що не називається кандидатури, і, власне, її немає. Я нагадаю, як вся ця історія почалася, що наприкінці вересня виникла вимога негайно звільнити Маркарову. Її висунув спікер Палати представників Майк Джонсон. Тоді ще була передвиборча кампанія. Він обурився, що під час візиту Зеленський приїхав на завод з виробництва боєприпасів у штат Пенсильванія.
Туди не запросили жодного представника від республіканської партії, супроводжував Зеленського демократ і, відповідно, керівник цього штату Шапіро. І, мовляв, це був політичний хід на тлі президентської виборчої кампанії у США. Тоді так це інтерпретували республіканці, хоча в підсумку вони все одно штат Пенсільванія виграли, проблеми ніякої немає. Однак от свіжа публікація Washington Post все ж таки ну, знову актуалізувала цю тему по Маркаровій. Як ви вважаєте, пане Олегу, чому її не звільнили тоді, коли скандал цей виник, щоб якось налагодити стосунки з республіканцями? І чи будуть звільняти зараз, ну, принаймні до приходу Трампа? Чи все ж таки дочекається, коли вже Трамп е, повністю вступить у повноваження, і тоді вже будуть домовлятися, хто буде новим послом?
Ну тоді це був правильний хід з боку президента не звільняти, тому що такий ультиматум або навіть така пропозиція тоді е, була проявом слабкості. Е, Це факап демократів, які в такий спосіб непрямий хотіли отримати дивіденди, але ми бачимо, що отримали облизня в результаті. Тому це було передвиборчі дії, це були передвиборчі якісь маневри тих же демократів, і ми в них не мали брати участь і не мали реагувати дуже швидко на якісь ультиматуми одних чи інших. Тому тоді це правильно було зроблено, але, як кажуть, знаєте, в тому одеському анекдоті ложечка знайшлася, а осад залишився. І тому буде правильно і, можливо, навіть доречно змінити посла на нинішньому моменті, тому що зараз повинен працювати або повинна працювати з новою адміністрацією людина, яка не буде мати негативного шлейфу для республіканців. Ми знаємо, що республіканці дуже е, прискіпливо ставляться до всіх таких нюансів, тому, можливо, і стаття Вашингтон Пост, вона є сигналом для Києва, що це треба зробити. І українське експертне середовище теж вважає, що це один із кроків, які треба зробити, але тут розходяться в часі, або зараз зробити, або вже під інаугурацію, але це треба зробити. Це сигнал, який, ну, передати новій адміністрації, я думаю, треба, і це буде зроблено.
Угу. Ну а в цілому до пані Маркарової є якісь зауваження як до посла? Не ті ж зауваження, які роблять республіканці, а от з нашої сторони. Наскільки вона, я не знаю, впоралась з цією посадою за цю каденцію?
Ну, ми бачимо, що Америка нас за її, скажімо так, каденції, вона нас підтримувала, була нашим партнером, але не стала союзником. І навряд чи союзником вони колись стануть, тому що я вважаю, союзник – це той, хто з тобою воює поряд, а партнер – це який тобі допомагає не вмерти. От, тому дорікань не було. Факапів таких серйозних теж не було, тому, ну, за, за винятком, можливо, цього, але е, ситуація, коли йдуть передвиборчі дії, вони е, дуже емоційні і дуже непередбачувані. Ну, можливо, це її помилка була, а можливо, це був якийсь там усвідомлений крок на той момент. Ми не знаємо, вже в мемуарах почитаємо пізніше.
Так. Особливо, що сталося з ленд-лізом, чому він так і не почався при Маркаровій зі Сполучених Штатів.
Так.
Це головне зауваження, яке зазвичай звучить і в наших ефірах, і поза ними. Пане Олегу, давайте до іншого. От поки посла нашого в Штатах нового немає, немає навіть кандидатурів, немає чого там особливо обговорювати. Можемо обговорити вже анонси Трампа. Від Трампа, від команди, власне, цієї ночі головний анонс, який відбувся, це кандидат на посаду державного секретаря. Власне, хто замінить Блінкена при Трампі, да? Хто буде державним секретарем, власне, він хоче бачити на цій посаді.